Підсумки 84-ї доби героїчного протистояння українського народу. Окупантом були нанесені ракетні удари по об'єктах військової та цивільної інфраструктури. На Волинському та Поліському напрямках. Ситуація залишається без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання з території Республіки Білорусь ракетно-бомбових ударів по об'єктах цивільної та військової інфраструктури на території України. На території Чернігівської області підрозділи противника обстріляли з артилерії та мінометів населені пункти Янжулівка і Десна. Ворог продовжує обладнання додаткових вогневих позицій та захисних споруд у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Здійснює поповнення матеріально-технічних засобів. На Харківському напрямку противник зосередився на утриманні зайнятих рубежів, проведенні контратак з метою відновлення втрачених позицій. За результатами наступу наших військових звільнено населений пункт Дементіївка. Противник веде наступ в районі населеного пункту Тернова, бойові дії тривають. На Ізюмському напрямку окупанти за підтримки артилерії вели бойові дії в районі Довгенького, успіху не мали, зазнали великих втрат. Також за підтримки артилерії противник робив спроби контратак в районі населеного пункту Велика Комишуваха, успіху немає. В районі Лимана противник здійснював обстріли цивільної інфраструктури, завдавав ракетних ударів та намагався закріпитись на раніше зайнятих позиціях. На Сєвєродонецькому напрямку окупанти вели наступ та здійснювали штурмові дії в районі населеного пункту Нижнє, успіху не мали. Здійснювали обстріли цивільної інфраструктури Сєвєродонецька та Оріхового. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки ворог проводив наступальні дії, зазнав втрат та відступив. Штурмові дії окупанта поблизу населеного пункту Новобахмутівка були безуспішними. На Запорізькому напрямку вогнем реактивної та ствольної артилерії ворог вражав інфраструктуру та житлові будинки в районах населених пунктів Малинівка та Гуляйполе. На Південнобузькому напрямку противник обстрілював населені пункти Лупареве, Посад Покровське, Висунськ, Осокорівка та Нововоронцовка.